Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо корисний і дуже смачний десерт. Це будуть гарбузові цукати. Їх дуже просто приготувати вдома і завжди бути впевненим в стопроцентній якості продукта. І так, я підготувала, нам спочатку буде потрібно вісімсот грам гарбуза очищеного, чотириста грам цукру, сто грам води, пів чайної ложки лимонної кислоти або пів лимона, видушити сік, і цедра з одного апельсина. Ось я беру почищений гарбуз, нарізаю на кубики. Я нарізаю на більші кубики, так як ось такого розміру. Я буду готувати зразу, щоб куштувати. А якщо ви хочете для того, щоб довго зберігалися, можна різати меншими шматочками. Вони тоді виходять більш засушеними і довго зберігаються. Ось так нарізаю весь гарбуз, у мене вісімсот грам гарбуза, такими ось шматочками. Нарізала весь гарбуз. Зараз беру один апельсин і буду натирати, мені потрібна цедра. Ось натерла всю цедру з апельсина. Беру кастрюльку, буду заварювати сироп. В ню відклад... перекладаю чотириста грам цукру, додаю трішки ванільного цукру, беру пів чайної ложечки лимонної кислоти, можна замінити також соком з половини лимона. Відправляю цедру, також сто мілілітрів води і ставлю на вогонь, на середній вогонь, для того, щоб наш цукор розчинився. Коли ось розчинився наш цукор, бачите, воно вже закипає, але ще трішки цукор не розчинений. Ось так розчинився цукор, я вимикаю плиту і буду відправляти наші шматочки гарбуза до такого сиропу. Ось так розмішую і ще раз включаю плиту для того, щоб він у нас закипів, гарбуз у сиропі. Коли гарбуз у сиропі закипить, ми так проварюємо п'ять хвилин і залишаємо, щоб повністю вихолов гарбуз. І так будемо робити три разово.
Гарбузові цукати – це дуже поживний і корисний десерт для дітей і дорослих, вагітних жінок і також хто годує груддю. Обов'язково приготуйте самі і куштуйте з задоволенням. Ось дивіться, це перший раз у мене він закипів. Ну, так як я говорю, можна зробити три або й навіть чотири рази проварити в такому сиропі. Ось я проварила три рази. Зараз я відкладаю на сито, для того, щоб рідина, рідину нам не потрібно, але я її не виливаю, нею відправляю її в холодильник. Я пропитую або коржі, коли торт печу, або навіть готую такий лимонад, додаю. Ось так всі шматочки я відправляю на деко з пергаментом і буду відправляти в духовку на шістдесят градусів на чотири години. Ось бачите сироп, скільки сиропу у мене залишилося. Звичайно, це можна робити в сушки. Ну, я покажу, як можна зробити в духовці, в кого немає сушки. Ось так, чотири години у мене там сушиться при шістдесяти градусах. Ось такі цукати у нас вийшли, бачите, вони більш великого розміру, більш м'ясисті, а коли ви більш їх хочете зберігати, так, щоб півроку зберігалося, тоді потрібно робити їх більш засушувати. Потім я беру одну столову ложку цукрової пудри і одну столову ложку крохмалу. І це все обсипаю наші цукати. Повірте, цукати – це дуже смачні ласощі для дітей. У мене моя менша донечка дуже полюбляє такі цукати. Це відмінний десерт для приємного проведення часу. І як, і як варіант просто прикрашати торти і тістечка. Обов'язково приготуйте, це, повірте, це дуже смачно, ну і корисно. Ось дивіться, які шматочки у нас виходять. І все, і можу перекладати в баночку, куди вам там потрібно для зберігання, але вони зразу ж всі їх куштують. Друзі, готуйте з задоволенням, радуйте своїх рідних. До нових зустрічей!